Привіт, друзі! У цьому відео я розповім вам два найкращі способи зберігання моркви до самої весни. Перший – простий для сільських господарів і дачників, які тримають урожай для себе, а також для тих, хто має більші об'єми, склади чи овочесховища, тобто професійне зберігання. Тож залишайтесь до кінця, бо кожна порада допоможе зберегти моркву свіжою, соковитою і смачною до самої весни. Перша частина – просте зберігання для господаря чи дачника. Якщо ви виростили моркву для себе, для родини, зберегти її можна без будь-яких складних умов. Головне – зробити все вчасно і правильно. Викопуйте моркву у суху погоду, коли ґрунт уже трохи підсох. Зелень обріжте коротко, залишивши буквально 1 см від головки. Не мийте, просто обтрусіть землю, розкладіть моркву в затінку на 2-3 години, щоб підсохла. Потім обов'язково перегляньте врожай. Пошкоджену, підгнилу або потріскану моркву відразу окремо, вона не підходить для тривалого зберігання. Найпростіше зберігати моркву в ящиках або відрах із піском. Насипайте трохи вологого піску на дно, потім шар моркви зверху, знову пісок. І так до самого верху. Пісок має бути злегка вологим, не мокрим. Тоді морква не висихає, не пліснявіє і не проростає. Якщо підвалу немає, підійде навіть утеплений балкон, сарай або комора. Головне, щоб температура трималася біля нуля або трохи вище, але не переходила у мінус. Дехто замість піску використовує тирсу або цибулинне лушпиння, це теж працює. Але найкраще зберігається саме в піску. Морква залишається хрусткою навіть через півроку. Якщо в підвалі волого, ящики можна ставити на дерев'яні дошки або піддони, щоб не тягнули холод і вологу знизу. Раз на місяць перевіряйте, видаляйте ті, що починають псуватись. Це найпростіший і найдешевший спосіб зберегти урожай для своєї сім'ї до самої весни. Тепер друга частина – професійне зберігання для великих господарств і складів. Якщо ви маєте моркви десятки чи сотні кілограмів, тут важливо створити правильний мікроклімат. Оптимальна температура зберігання від 0 до плюс 2 градусів. Вологість повітря 90-95%. При такій температурі морква не в'яне, не проростає і не втрачає цукор. Для професійного зберігання використовують вентильовані овочесховища або спеціальні холодильні камери. У них моркву часто засипають у великі контейнери шарами, іноді пересипають піском, тирсою або торфом. Головне – не допускати перепадів температури, бо тоді утворюється конденсат і морква може почати гнити.
Також добре працює зберігання у поліетиленових мішках із мікроотворами. Це дозволяє утримати вологу, але не створює парникового ефекту. Професійні господарства ще додають у сховища сенсори вологості і навіть невелике охолодження вентилятором, щоб рівномірно підтримувати клімат. За таких умов морква може пролежати не лише до весни, а й до початку літа, залишаючись щільною і солодкою. І пам'ятайте, незалежно від об'єму, найважливіше – це правильне збирання та сортування. Навіть найкращий льох чи холодильник не врятує, якщо морква закладена з пошкодженнями або волога. А тепер, друзі, поділіться своїм досвідом. Напишіть у коментарях, як ви зберігаєте моркву або інші овочі. Можливо, у вас є свої секрети. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і діліться цим відео зі знайомими та сусідами. Нехай у всіх буде свіжа морква до самої весни. Дякую за перегляд і гарного врожаю кожному господарю.